Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Renault Megane 2009 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала до нас з Європи в чудовому доглянутому стані, має пробіг 212 тисяч кілометрів і ціну 5490 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, омивач фар, гума в нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автомобіль на заводському тонуванні, також є сонцезахисні шторки на дверях. Далі задня оптика у нас без нарікань. По салону чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Ось так виглядають сонцезахисні шторки в даному автомобілі. Потім нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо з круїз-контролем, клімат-контроль у нас однозонний, штатна мультимедіа, система старт-стоп та багато інших корисних функцій. Тому кому зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо вам будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.